Діви, я рада вас вітати на вашому таро-розкладі, і ми дивимося з вами енергії останнього тижня червня. Взагалі цікава подія – це новий місяць 25 числа, то ми зараз проаналізуємо з вами, як же ж найкраще використати ці енергії. Перша карта – це що принесе вам цей тиждень. Тако прокидаєтеся в понеділок, і що ж вам принесе цей тиждень? Король кубків, дуже цікаво. Подивіться, який він у нас красивий. Сидить собі десь з свічками, наливає келих вина. Король кубків – це в нас чоловік водної стихії. Це може бути рак, або рибка, або скорпіон. Ми зараз будемо дивитися, що ж з ним, з тим королем кубків. Десятка мечів ранить від вас. Карта, яка говорить, що у вас є така собі дірка у вашому будинку і, можливо, закінчуються відносини саме з цією людиною. Можливо, через те, що він є алкоголіком, оскільки кубкові карти в нас говорять якраз про те, що людина любить раз, два, три, чотири, п'ять, третю пляшку. І, можливо, саме це стало причиною. Можливо, через те, що він мріє, і він такий в нас дуже емоційно тендітний, а ви земля, ви діви, вам хочеться, щоб вам принесли <laughs> якийсь сундук з золотом, а не розказували, як гарно сяють сніжинки в ваших очах. Тому, можливо, закінчення відносин. Ви будете над цим працювати, думати взагалі, що я вже не можу, вже потрібно піти. І тут вам прийдеться докласти сили, у вас дно колоди сила, бо начебто вам його і шкода, бо він же ж без мене пропаде, як же ж, що із ним? Але я вас можу розчарувати, не пропаде він без вас, ви пропадете з ним. Це типова така поведінка рятівника. Чоловіки без мене ніщо, як же ж вони без мого борща? Нормально вони без вашого борща, вони підуть їсти піцу до італійців. А тепер ми з вами дивимось, на яку сферу життя потрібно звернути увагу. Вісімка кубків. От якраз саме те відкрите вікно, яке нам говорить, начебто тут все добре, але пішла я десь. Карта, яка говорить про те, що подумайте, на що ви чекаєте, куди ви хотіли б піти і куди ви зараз дивитесь. Те, що у вас є, стоять ось ваші кубки тут, свічки в нас класні горять, але Ситуація не задовільняє вас. Ви дивитесь взагалі в іншу сторону. Це саме про те, що я вам говорю. Те, що є на столі, вам вже не треба. Ви відкрили вікно і дивитеся взагалі в інший стан, оскільки ви тут в будинку, а там ви хочете вийти з будинку. Тобто ті, кого це стосується, в кого це особисті відносини, так, хочеться вам піти з тих відносин. Тепер, чим взагалі місяць закінчується для вас? Четвірка мечів. Воно все складається, говорю, ті, в кого тема особисті відносини. Вам просто хочеться забути це все, вам хочеться відіспатися, може хтось втомився. Ви знаєте, тут може, наприклад, хтось наглядав, доглядав, да, за старим от батьком, і вас ця ситуація наскільки втомлює, що ви просто хочете відіспатися. Комусь хочеться, щоб його от поза дитини, ви бачите, дівчинка маленька, вона хоче просто поспати і хоче на ручки. Тому взагалі от ці три позиції, вони говорять, що от якраз перед новим місяцем, ми зараз далі будемо дивитися, просто ідіть від цієї ситуації, залиште це в старій фазі, для того, щоб була нова фаза. І загальна порада для вас, <laughs> знов, вісімка мечів. Що ви там собі оцей період страждання ставите на п'єдестал? На горіщі ви собі зайшли. Що ми відкладаємо на горіще? Шановні діви, панянки, красуні, амазонки. Ми відкладаємо те, що нам не треба. І ви сидите там, де воно вже відмерло, там, де атавізми, і вам сумно. Чому вам сумно за тим, що не існує? Тут справді проблема алкоголізму. До речі, в кого програється розклад? Напишіть, будь ласка. І ви вже внутрішньо готові. Емоційна сфера, ви от би і зараз пішли, але ментальна сфера, вам ще хочеться постраждати. Ну, добре, страждайте. Це хорошо, але я вам даю час тільки на цей тиждень, а потім вже потрібно на липень отримувати нову енергію. Буду незабаром писати розклади на липень і подивитись тоді, яка енергія буде приходити. Якщо ви будете відпускати цю ситуацію. Якщо не будете відпускати, то вона буде кружляти, кружляти, кружляти. Ми зараз дивимося на оракульній колоді. Яка ж енергія має бути у вас на новий місяць? До речі, якщо ви не можете відпустити, приходьте на консультацію, ми з вами зробимо системну розстановку за Бертом Хелінгером і подивимося взагалі, яка у вас ситуація. І так, на новий місяць, forgiveness, знов, яка краса. До речі, новий місяць у нас виглядає так, а тут в нас чомусь його поставили таким чином. Простити. От зараз уходить місяць, і вам потрібно простити. Саме цей момент.
Уходить щось з вашого життя, як карти показують, вам треба це простити. Як то кажуть, forgive and forget. Прости і відпусти. Поговоріть з Всесвітом, відпустіть цей момент, оскільки, знов-таки, розмова з місяцем. Там же він зникає, вже ці відносини, вони, ви бачите, відживають, оскільки маленька така смужка старого місяця, він скоро зникне, і ви підете в нове. От така цікава у вас енергетика. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, я вам буду дуже вдячна. А ми з вами побачимося в новому місяці для того, щоб до вас прийшла нова енергія.